Коротке відео про заряд акумулятора на ID4 Cross Pure Plus. Ну що ж, в мене зараз заряд акумулятора 43%, показує, що я зможу проїхати 225 км. 225 км. Ну, по таких розрахунках виходить, що заряд акумулятора в мене на 520, повний заряд акумулятора на 520 км. По техпаспорту ID4 Cross Pure Plus 600 км. Ну, ми реально розраховували на 550. Якщо подивитися, як я їздив, це чудо природи не працює. Працює, бачите, сенсор працює. От, якщо дивитися, як я їздив останню свою поїздку, невелика, 8 км, у мене розхід 14,8 кВт на 100 км. По такому розрахунку це 560 км. Батарея 84 кВт на годину. І що у нас ще? Ну, реально я пробував їздити швидко, тоді десь на рівні 17 кВт виходить. Якщо повільніше тягнутися, без ривків, виходить на 13 кВт і десь можна вийти на 600 км. При тому, що в мене завжди включений кондиціонер, завжди грає музика, ну і завжди все працює в машині.